Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь в Тель-Авіві, і ми зараз зайдемо у лікарню і побачимо, як там що відбувається і взагалі яка система.
Зараз.
Підходимо до лікарні Іхілов. Ось ця будівля називається Арісон. Тут є гелікоптерний майданчик. Це трьохповерховий будинок для престарілих. Ви зараз бачите міжнародний сердечний комплекс Самі Офер.
Ось це ви.
Є три входи. Ось там для Самі Офер, ось тут ще для якогось відділення, а там приймальне відділення. Бачите цей трикутничок? Оця вся нова будівля, це перша медична допомога. Ви вже зрозуміли, що це майданчик, де привозять швидка допомога хворих.
Нова
Оце робот, який ви натискаєте, і він нас водить по лікарям, які вам потрібні. Ось, будь ласка, вибирайте.
ברוכים הבאים למיון איכילוב.
От в кафетерії можна зайти, можна в туалет, він вас поведе.
לאן תרצה להגיע?
О, зараз підемо в кафетерій.
בואו אחריי.
Будь ласка.
Він запрошує за ним.
Запрошує за ним пройти в кафе. Ми йдемо в кафе зараз. Звичайно, куди нам йти в лікарню? Тільки в кафе. Веде, будь ласка. Не треба нікого питати, 300 разів приставати до когось, знаєте, куди в кафе. Пішов хлопець. Мій красунчик, він нас довів до кафе. Дякую тобі, сонечко. І зараз він поїде назад. Він свою роботу виконав, до побачення.
יש לפנות ימינה מאחורי הדלפק, שם תוכל למצוא את אזור בית הקפה.
Питає, напевно, ще що хочете, да? От, сказав, що це кафе, будь ласка. Що ви не побачили, ну, але, можливо, комусь. І далі вже стрілки йдуть. І далі ми кудись йдемо. Ось тут ви берете номер для реєстрації і потім чекаєте черги, і дівчатка вас тоді вже оприділяють, куди вам далі йти. Тут написано, що є 9 відділень у цьому корпусі. Ось тут вони вас приймають і потім розподіляють, у яке вам відділення вже йти. Реєструєтесь тут. Тут, бачите, по номерочкам заходять люди. Наприклад, тут перевіряють, перший огляд роблять, далі записують всі ваші дані, якщо людина пам'ятає. Якщо ні, вона просто нічого не пам'ятає, то ось тут беруть аналізи і тут роблять кардіограму. Це первічний огляд. Вас кладуть і перевіряють.
Тут медсестра.
Медсестра записується, наприклад, перше, шосте ліжко, яка медсестра, 8, 12, хто за кого відповідає. І таких відділень є декілька тут. Хлопчина розмовляє українською мовою, тут працює вже 30 років, сам з Одеси. І дуже гарно, до речі, розмовляє українською мовою. Це травматологія, тут привозять ті, хто потрапили в аварію, і збирають назад. Це два відділення, вони були раніше, а добудували саме там, де ми зараз з вами були, саме приймальне відділення. Ці ліжка стоять на екстрений випадок, дуже екстрений, так їх не можна рухати, тому що якщо треба дуже багато людей відразу розподіляти, і трішечки проходить час, щоб замовити санітара. Ось ця педаль, це для того, щоб вниз опустити, вверх, ну, змінити положення самого ліжка. І є, бачите, кисневі балони.
Тобто це екстрений випадок, його не чіпати. Зараз ми піднялись ліфтом на головний вхід, це фоє лікарні. Ви, звичайно, можете тут перекусити, але цінник буде в 3 рази більше, ніж де-будь. Тому будьте наготові. Серйозно, в лікарні? В лікарні? Магазинчик?
Тобі треба рушничка лишнього.
А можливо, там рушничка треба, чи гребінець, чи ще щось. Так, ну, парфуми, я думаю, 100% що треба в лікарні. <laughs> Ось ти підходиш до двох дошок, і ти не знаєш, де ти знаходишся. Ти натискаєш, тобі пишуть на івриті, і ти все рівно не знаєш, де ти знаходишся.
На англійській теж є тобі мови.
<laughs> Англійський є, а російська навіть є, дивіться.
Англійська, російська.
Натискаємо. Ви здесь. Вітаю. Ви здесь. Ага, пишемо, що нам потрібно. Хірургія. Ну, звичайно, куди ще ми можемо піти? В хірургію. І шукаємо. Показати нам повністю все. Ага, пластична хірургія, яка саме? Інструкція. Ось, і вам пише, куди вам потрібно пройти російською мовою. 20 метрів до ліфта. Йдемо. 20 метрів. Думаю, 20 хвилин, думаю, це ми як додому дійдемо. Навіть показано, куди йти, ви розумієте? А то, навіть, я так зрозуміла, 4 це туалет, так?
Поверх.
А, поверх. Четвертий поверх. Ось це амбулаторне обстеження хворих, тобто перевіряють до операції і після стан хворого. Працівники не беруть форму вдома, вони підходять до апарата, проводять своєю карточкою, щось, розмір натискають, так, і беруть свою форму. І видається форма. Будь ласка. Одягнула і забула. Після закінчення роботи біле кидається туди форма, а зелене кидається сюди. Знову проводиться карточка, відчиняються дверцята і все. Кидають. Я кажу, якщо гудзик відірветься, Оля каже, нема гудзика. Ось дивіться, стоїть рояль, і по четвергам після обіду людина будь-яка, яка вміє грати, яка хоче зробити приємне хворим, сідає, грає на роялі і чути на всі три поверхи. Уявляєте, з вулиці просто музиканти, які хочуть. Дивіться, це дві таких інформаційних центри є, де ви можете підійти, запитати, знаючи лише ім'я, або лише фамілію, або травму, і вони вам скажуть, де знаходиться ваш хворий. Тобто вони знайдуть, в якому відділенні він є. Наприклад, нам потрібно четвертий поверх. Ми натискаємо, ліфт всередині не працює. Лише отут ми натиснули, Нам потрібно на четвертий поверх. І він приїде сюди і повезе нас на четвертий поверх. Угу. Для чого це робиться? Щоб ви нічого не торкали в ліфту. От ви натиснули там і все, ви ні до чого не доторкаєтесь. Ми зараз піднялися на четвертий поверх буквально за секунду. У мене, якщо чесно, аж тому що дуже-дуже швидко їде ліфт. Так, щик. І так оп. <laughs> Це взагалі державна лікарня, і тут нема порожніх місць. Тут все зайнято, дуже важко сюди потрапити. Зараз знаходимося на сьомому поверсі, це пересадочне відділення печінки та почок. Це відділення для хворих, які будуть пересаджувати органи. Бачите? Ось це також VIP номер для тих людей, кому будуть пересаджувати внутрішні органи, печінку чи почки. Підшлункову залозу також тут пересаджують. Бачите, телевізор, умивальничок собі. Ось це ви зараз бачите просту комнату, не VIP. Також людям будуть пересаджувати внутрішні органи, але це така попроще на два місця. Бачите, вся система. Тут, напевно, туалет. Тут туалет де? Угу. Ось. І умивальничок. Ось туалет. І ще один умивальник. Червоні нитки — це якщо щось погано стало, то таке ниточка визова, кнопка визова. Тягайте і відразу медсестри прибігають. Медсестра ходить з цим комп'ютером, вона заходить до хворих і дивиться, що було назначено лікарем. Ось тут знаходяться всі ліки, в кожного підписані свої, і вона видає ці ліки. Угу. От бачите, тут такий відділок, де сидять всі медсестри і контролюють хворих на їхньому поверсі. Це кімната медсестер. Вони тут кожному хворому підписують ліки, ставлять розчини, все, що потрібно, запаси. Зрозуміли, так? Оце спеціальна шафа, де знаходиться алкоголь, спирт, ацетон, все те, що горить. Ось, що там написано. Бензин теж для заправки. Ви скажете, Юля, на що ацетон? Для того, щоб змивати лак, тому що сатурація не буде цеплятися.
Отут є така система посильний. Тобто для того, щоб людина не бігала, береться всі ліки, які потрібні хворому, закладається в коробочку і надсилається. Тобто ви вводите код і надсилаєте куди потрібно. І так само назад. Наприклад, потрібна кров. Ви записуєте бланк, надсилаєте, і звідти вам приходить кров, і воно буде пікати, коли воно прийде. Тобто, звичайно, воно буде приходити, коли система звільнюється. Все для того, щоб люди не бігали.
Це підйомний кран для людей, які вагою більше, ніж 100 кг, для того, щоб можна було їх підняти з ліжка і посадити в крісло, щоб запобігти пошкодженню, запаленню легень.
Дивіться, це переносний рентгеновський апарат.
А це переносна кардіограма. Ви берете, підключаєте до людини всі проводочки, вам показує на екрані дані, і збоку виходить документ з кардіограмою. Цей апарат ультразвуком показує залишок сечі в сечовому міхурі. А тут на екрані видно стан усіх хворих, хто встав, хто спить, хто помер. Тобто медсестри контролюють все і по цьому екрану також.
Я так зрозуміла, це ми прийшли в реанімацію. Бачите, так само кімната для медсестер.
Так виглядає кімната в реанімації. Два монітора, на одному стан хворого, а на іншому стан всіх хворих, за яких відповідають на цьому поверсі. І тому, якщо вона бачить на екрані, що комусь стало погано, вона кидає цього хворого, ну, якщо він в нормальному стані, і біжить в іншу кімнату. Тобто тут на секунди, розумієте, реанімація на секунди. Пройшла секунда, і людина може померти.
Є ще, звичайно, родове відділення, дитяче. Приблизно ті самі кімнати, трішки відрізняються. Дитяче – це ціла лікарня. Ну, родове відділення – це теж, напевно, ціла лікарня.
Ми вийшли з лікарні і побачили ось молитвений столик для іудеїв чистокровних. Прив'язується така коробочка на голову, зав'язується шкіряним поясом. Це мають бути спеціальні фарби, і перемотується на руку. Він йому допомагає. Ця коробочка потрібна для того, щоб був ближчий зв'язок з Богом на ліву руку, тому що ближче до серця і щоб був кращий зв'язок. Він йому допомагає. Сьогодні п'ятниця, заходить шабат, і він зараз буде молитися. Так вони приучають людей до віри, але мають це бути чистокровні іудеї. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за вподобайку, коментар, підписку. А на наступний раз ми з вами відвідаємо торгівельний центр. Тому залишайтесь на каналі, цілую.